Ну, давайте розберемо це питання. Пан Ігор питає. Така проблема. Каркасний будинок і стеля прогнулися через дерев'яні балки, а зверху на стелі глина з соломою. Чи варіант замінити повністю балки і утеплити по-сучасному? В нашій старій хаті, котру я вам показував фото от в першій частині вебінару, ось ця хата, друзі, така сама ситуація. Ну, у мене є фото і внутрі десь, ну, не буду витрачати на це час, ну от ця от хата, да? Звісно, колись там була стріха, замінили на метал, із-за чого в будинку стало більш спекотно. Горище зроблено дерев'яні балки, зверху дошка, солома, примазані глиною, і всі ці балки мають отаку дугу вигін. От. Але питання, варто це замінити чи не варто? От скажіть мені, будь ласка. Тут же ж питання більше стан всієї хати, розумієте? От я не був в цій хаті вже років 7. Оце от фото зроблено багато років тому. Я боюсь, що від цієї хати нічого не залишилось вже взагалі за цей час. Там вже, напевно, і пограбували її. Оці от вікна, в котрі ви бачите дерев'яні, насправді це труха трухою, все. Воно все труха трухою, його взагалі не можна чіпати, розумієте? Тобто, от ці хати, я їх називаю технологія одного покоління. Нема такого терміну в нормативах. Олександр Васильович просто вигадує терміни, щоб це було більш зрозуміло. Тобто це технологія одного покоління. Це 40, максимум 50 років хата відслужила і все. От цій хаті вже більше 100 років. Її реконструювали 30 років тому, коли ще був живий тато. У нас він з сусідами скликали толоку, вони заробляли там ці дирки, ремонтували цю хату, вона була багато років покинута. А їм віддали цю хату, коли у них згоріла стара хата. Ну, ця пустувала, її просто віддали, щоб користувалися. Її ремонтували. Я скажу вам так, що ну, коли ми з Галиною одружилися, ми були вже разом. Батьки Галі, це тато, її тато і мама Наталія Олександрівна, вони хотіли, щоб ця хата мені сподобалась. І вони поїхали туди трошки раніше, десь, не знаю, на тиждень або на 2 тижні, десь так. Я пам'ятаю, як ми їдемо з Галиною до цієї хати, вона мені нічого не казала. От ми приїжджаємо, хата побілена, повністю, свіженька. Значить, всередині поклеєні шпалери, місцями побілена, вся стеля глиною підремонтована, промазана, побілена. Теж все хайно. І я от пам'ятаю, мене зустрічає, значить, тато і мама, і вони стоять поряд оба, ми виходимо з машини, і у них якийсь дивний погляд.
Цікавий переляканий. <laughs> Я не знав просто, що вони приїхали раніше для того, щоб цю хату підмарафетити. Я будівельник, друзі. Я все своє життя бачив старі будинки, старі квартири. Мене цим не налякати, розумієте? Тобто я абсолютно нормально. І для мене будинок – це все ж таки те, що його ті, хто в ньому живе, яку атмосферу створює, що навколо хати. Я вам показував от свій будиночок, да, при тому, що він старий, ми все одно намагалися з Галиною зробити красиво в силу наших можливостей. От, і батьки Галіни, вони так само, вони намагалися створити цей уют. Але я, як будівельник, коли мені потім Галина розповіла, що батьки дуже сильно переживали, вони боялися, що мені хата не сподобається, от, і я скажу, що не буду туди їздити. А я був в повному <laughs> захваті. Ну як, ну нормально, <laughs> знаєте, хата да і хата. От, і абсолютно нормально, але скільки туди було вкладено труда, це пісець. Тому відповідь на ваше питання наступна. Якщо воно того вартує, ну добре, можна реконструювати, можна підсилити, можна поставити додаткові колони, можна піддомкратити, можна поміняти і так далі. Питання ж трошечки не так ставиться. Це питання вашого бажання і ваших можливостей. Розумієте? Ми проїздили в цю хату багато років. От я проїздив майже 20 років в ту хату. З Києва на Полтавщину, 3 години в один кінець. Коли діти були маленькі, я туди, і вони там все літо були, я туди їздив майже кожні вихідні. Ви уявляєте собі, і стільки їздити, щоб дітей побачити. Тому любу споруду можна відремонтувати, реконструювати. Питання доцільності. А от доцільно це чи недоцільно, може сказати лише замовник. Розумієте? Тому ми, як професійні будівельники, допомагаємо замовнику прийняти рішення, доцільно це чи недоцільно. Які інструменти? В першу чергу це, звісно ж, наприклад, якщо об'єкт великий, ми можемо зробити нове планування, перепланування, ми можемо показати перероблений образ будинку, інший кут нахилу даху, заміна даху, заміна вікон, інші кольори, інші матеріали на фасади, додаткове утеплення, там, ля-ля-ля-ля. Тобто ми робимо ескізний проєкт <clears throat> і потім рахуємо кошторис. Я буду робити скоро відео про реконструкцію будинку, я вам там все це покажу, як це відбувається і що ми робимо. Так от, саме це дозволяє замовнику зробити свідомий вибір. Яким шляхом йому йти? Вартує, не вартує. От ми зробили проект будинку, порахували кошторис по двох технологіях – цегла і газоблок. Людина подивилася на різницю.
І будує з цегли. Розумієте? Тому що для нього різниця на будинку 200 квадратних метрів 4-5 тисяч доларів – це невелика різниця. Ну, для цієї людини це невелика різниця. Для іншої людини це може бути велика різниця. Так от і тут ми рахуємо кошторис, ми рахуємо трудовитрати. Доцільно чи недоцільно приймає рішення замовник. Ми лише йому допомагаємо. Зрозуміло? Оце і є завдання проєктувальника. Звісно, є замовники, котрі хочуть перекласти прийняття рішення на проєктувальника. Тоді тут треба вміти працювати з цим замовником і поступово, поступово все ж таки його підводити під прийняття рішення. Тому що це його гроші і це його будинок. Ніхто інше рішення не приймає. Ми чудово користувалися цією хатою з балками, котрі отак от і були з великим вигином. Ну, тому що це нікого не турбувало. Розумієте? При тому, що тато, він був трошки вище мене навіть. От, і навіть він зі своїм ростом, він все одно до балок не діставав головою. Тому це нікого не турбувало. Навпаки, коли ви знаєте, робиш високоякісний ремонт, і вас просто дрючать за всі прямі кути, за стіни під яєчка, під прожектора. Коли приїжджаєш в таку хату, ти просто відпочиваєш душею. Просто відпочиваєш, бо там нема жодної прямої лінії. <laughs> Це навпаки відпочинок для очей, для спокою, для душі. От, тому приймайте рішення, якщо є така потреба, якщо фінансово це доцільно, звісно, балки можна поміняти. Але я вам не дарма показав стіни будинку, щоб ви звернули увагу і на це. Якщо стіни вже в поганому стані, ну який сенс міняти балки перекриття? Ну ніякого сенсу нема. Бо стіни сідають, вони згнили. Дякую, друзі, за ваші питання. Ми біжимо далі.